Не сумуй, що надходить осіння пора, і лист пожовтілий почав осипатись, і блідне в вечірнім тумані зоря, і сонце частіше вже стало ховатись. Не сумуй, не жалій, що так скоро пройшла весна золота у травневих обіймах, немов пробудилась з глибокого сна, гроза молода й затихла в узгір'ях. Повір, милий друже, вернеться весна, забудеться горе, печаль і нещастя, пробудяться ріки, ліси і поля, і серце наповниться радісним щастям. І знову гай тихий листям зашумить, і знову берізка сріблястою стане, і ключ журавлиний в небі закричить, і для жайворонка час пісні настане. А печальний простір і полів, і лугів золотистим килимом займеться, і під ніжним ласканням весняних вітрів лазурною хвилею в очах відіб'ється. Лиш сумуй, що безпечно минули так дні, що сили свої ти потратив намарно, немов же промчалась від тебе вдалі твоя юність щаслива і гарна. Коли юним ти був, ти дивився вперед, в цю темряву нічну надходячої ночі. Ти не думав, що в світі всьому свій черед, що скоро погаснуть засмучені очі, що скоро настануть безнадійні дні, дні горя, страдань і печалі, що серце засмучать вони в боротьбі, не зможеш вже довго ступати вже далі. Ти жив безтурботно, а сили слабіли, і життя догоріло, мов свічка щодня. Ти думав за лаври, а терня дозріло, мов сон пролетіло, пішло в забуття. Ти Христу не служив, та й ближніх не знав, не боровся із своїм кумиром, ти прапора правди в руках не держав, як факел надії, як світло над миром. Не чув ти, не бачив, та й не бажав знати, і сила неправди в тьмі тебе держала, і ти боявся неправді бій дати. Раб ти покірний сліпого Ваала. О, зачим ти сумуй, о, зачим ти жалій і печалься, і свій тяжкий гріх перед Богом признай, І в тихій покорі, в мовчанні покайся, а остаток своїх догоряючих днів посвяти на служіння ти Богу і невпинно трудися для щастя людей, прокладаючи світлу дорогу. Амінь.